У Орівській школі відкрили, ні, не виставку, а сучасну їдальню. Тепер понад сто учнів із гарячими обідами. Це сучасний харчоблок. Відкрили в Орівській школі для ста двох учнів. Тут відремонтували кухню, закупили меблі, обладнання, посуд і на ремонт витратили близько вісімсот тисяч гривень із місцевого бюджету. Про це повідомила Трускавецька міська рада.
Році. Ця будівля була призначена для шкільної адміністрації. Тут довгий час жили, жили директори. Тут є на другому поверсі в нас розміщена бібліотека. А починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, перший поверх цієї будівлі, окрім адмінкор, адмінкімнат, це директорська і вчительська, був пристосований харчоблок. Тут харчувалося біля чотирьохсот дітей. Ну і починаючи, мабуть, від тридцяти років тому, тут зовсім не було ніякого капітального ремонту. І тому перед нами постала така нагальна потреба організувати дитяче харчування з вимогами під сьогоднішню реформу харчування. Цього літа нам вдалося реалізувати наші мрії і задуми за сприянням міської влади, за сприянням міського голови Андрія Кульчинського, депутатського корпусу, начальника відділу освіти Ореста Лобика, ми зуміли відкрити свій харчоблок. Влітку було проведено капітальний ремонт. Повністю було оновлено систему водопостачання, систему водовідведення, електрики, стіни облаштували і підлогу плиткою, придбали гарні сучасні меблі, новітнє обладнання, кухонний інвентар.
А не складно працювати за новим меню?
Трошки привикаємо.
Нам не складно, просто діти не
Привикаємо.
При, привикають всі.
Так, так, так. І ми, і діти.
І
А меню вивчаємо з вечора. Щоб знати, що готувати, з вечора вивчили меню на домашнє завдання. двадцять вісім порцій – це молодші класи.
З першого по четвертий.
А потім?
А потім двадцять п'ять – це старші класи. Це у нас такий чорновичок, щоб не знали.
лос і салат з бурячка, какао і яблучко на десерт.
Так. Це для всіх чи це для.
Для всіх. Для всіх.
Це для всіх.
Так.
Смачного!
Перші.
Тут найсмачніше плов. Мені найбільше подобається буряк і горох. Мені найбільше подобається їсти плов.
А ще?
Буряк.
Ти думаєш, це корисно чи просто смачно?
Після капітального ремонту з відкриттям ми приклали дуже багато зусиль. У нас працює прекрасна команда кухарів, які готують корисну і здорову їжу. Хочу звернути увагу, що в нас є новий підхід до харчування, адже наші страви готуються за рецептурою нашого зіркового шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Нами розробле-, є розроблене чотири, чотиритижневе примірне меню, в склад якого входить дуже багато овочів, дуже багато фруктів. Зате зменшилася кількість цукрів і солі. Учні їдять дуже із задоволенням, все дуже смачно, дуже корисно, ну і основне, що це є здорове харчування. Ми надіємося, що наша їдальня стане місцем комфорту, де буде смачно, буде затишно. І я думаю, що наша мрія себе підтвердить, адже бачити усміхнені обличчя дітей і бачити їхню таку активність під час уроків і під час перервів, це того вартувало.
Так, ну що ж, прекрасно, сучасна їдальня, смачна їжа і усміхнені нагодовані діти – це прекрасно.